Це перший клас, перша четверть. Я колись менеджерам пояснював, що перший рівень, він називається «Я стараюсь». От у вас такі: я стараюсь, я стільки життя, ви що, мене не цінують, а я. Оце стогін на пастбище. Другий – це міряють час. Просто я без вихідних, я до 12-ї ночі. Потім наступний рівень – це об'єм продажу, гроші в касу. Типу, я он скільки приніс. Наступний рівень – це вже прибуток. Я он, бо вони ще й знають собівартість чомусь у вас. А наступний – це той, що вже буде рой. Розумієте? Тобто при такому скільки. І оце в залежності від того, на якому рівні ваш працівник, така й повинна бути оплата. Оцьому безкоштовно. Він же старається, його, значить, навчають, а він старається. Оцьому ставка, цьому можна там іще щось. Для управління, для тих, хто у вас може бути там потенційно якимсь керівником, починають бути ті, які знають прибуток і намагаються творити його за менші витрати.